О, давненько у нас не було такої сушильної машини. Стан нової, нова модель, виробник Горенє, звичайно, що Словенія, <laughs> за ціною БУ. Звичайно, що ціну в кінці відео озвучу. Сушильна машина повністю в ідеальнішому стані, має функцію Twin Air, це двохпотокова система подачі повітря, прямий злив конденсату, зараз я вам його обов'язково покажу, налаштування рівня сухості, захист від дітей та багато інших функцій. А2 плюс А, дуже економна сушка. Ви зможете конденсат зливати як і в каналізацію, так і він буде збиратися в ось цей лоточок. Захист від дітей. Ставите замочок, і дитина не зможе вам її запустити, коли ви десь не догледіли. Та багато інших функцій по сушінню є дитячий одяг, є спортивний одяг, шерсть, холодне тепле повітря та багато інших. Великий інформативний дисплей, де ви зможете бачити сам процес сушіння. Чорний люк, як я вам казав, і ви бачите, він дуже і дуже гарно виглядає. Ось так виглядає середина баку сушильної машини і завантаження сушильної машини на 8 кг. Це повногабаритна сушильна машинка на 62 см ширини, 82 см висоти в просто неймовірно хорошому стані. Технічно справна, протестована, очищена, підготовлена дарувати вам позитивні емоції. Ціна даної сушильної машинки 10 тисяч гривень, друзі. Це дуже хороша ціна на сьогоднішній день за такий стан, а стан новий сушильної машини відомого виробника Гореньї. Надаємо гарантію, відправляємо новою почтою. Більш детальну інформацію можна за посиланням в шапці профілю перетелефонувати нам або підписатися на наш телеграм-канал, де є уся побутова техніка нашого магазину. Хто буде підписаний на усі соціальні мережі, отримає додаткову знижечку. Телефонуйте, проконсультуємо, відправимо новою почтою, надамо гарантію. У нас є великий асортимент побутової техніки з Європи, не тільки сушильні машини, а є і пральні машини, і духові шафи, і газові поверхні та багато іншого.